Пане Дмитре, ну от давайте з останньої цієї заяви президента про те, що демобілізації під час війни не існує. Ну, ми розуміємо, що депутати там зараз розглядають цей мобілізаційний законопроект, який ніяк не розглянуть, теж про це поговоримо. Але все ж таки, от на вашу думку, демобілізація під час війни. Люди дійсно служать хтось по два, а хтось і більше вже років, якщо брати від 2014-го, так, 10 років війна. Тож все ж таки, як вам бачиться питання демобілізації саме? От через який термін, проміжок, чи взагалі, так як каже президент, не може такого бути?
Дивіться, відверто скажу, вважаю, що може і має, але коли ми говоримо про демобілізацію, ми маємо в першу чергу відштовхуватись від мобілізації. І слова про те, що мобілізація йде весь час, ну я б погодився, да, би лише з формою, але я би не погодився зі змістом, оскільки йде весь час не мобілізація, йде весь час профанація, йде якийсь певний показовий процес, який видається нам за мобілізацію. Іде вигрібання українських сіл, іде повна корупція на рівні військкоматів, і немає, в принципі, от, ніякої жодної справедливості у питаннях мобілізації як такої. Тому більшість людей, саме які мали бажання воювати, які мали стимул воювати, да, вони прийшли до Збройних сил України, вони зараз воюють і вони роблять надзусилля, тому що насправді людей не вистачає. Але те, що відбувається безпосередньо з процесом мобілізації, то ми ж всі розуміємо, що відбувається у містах великих і поменше. Ми бачимо там людей різного віку, але ми розуміємо, що є питання фінансових статків цих людей. І практика і досвід нам показують, що чим вищі фінансові статки, тим нижча вірогідність того, що мобілізація може цих людей торкнутися. А тепер навіть заявлено на офіційному рівні, що вони тепер ще й офіційно хочуть поставити на це бронь. Я вам скажу одну таку просту річ. У мене, наприклад, в підрозділі є багато різних підрозділів. Так, у мене штурмовий батальйон, але в мене є мінометна батарея, взвод розвідки, інженерно-саперний взвод і багато-багато інших. Так от, я, наприклад, ніколи людину не відправлю в артилеристи, якщо людина не пройшла шлях піхотинця, якщо людина не відчула, що таке сидіти під обстрілами, що таке штурм, що таке оборона. Чому так? Тому що артилерист повинен відчувати шлях піхотинця, і артилерист повинен відчувати, як саме він має піхотинця прикривати. Якщо ми говоримо про Верховну Раду України і ми довіряємо цим людям, да, от, вирішувати, коли і де і як має проходити процес мобілізації, то по великому рахунку більшість цих людей є некомпетентними в даному питанні, оскільки вони не є людьми військовими, не є людьми, які пройшли цей шлях.
Ви запитаєте, напевно, який я бачу варіант вирішення цієї проблеми. Ну, варіант,
Запитаю, ну в мене є ще питання, але так, звісно, є і це.
як на мене, він доволі простий, оскільки у нас в Україні йде війна, то у нас є Верховний головнокомандувач, який, на моє велике переконання, має брати на себе відповідальність і має безпосередньо, не через Верховну Раду, да, не, ну, от, а безпосередньо вирішувати ці питання і як казати, як є. І люди, да, проголосували за нього в певний момент часу, комусь він може подобатись, комусь він може не подобатись. Але якщо ми будемо і далі надмірно гратися в демократію, я не говорю, що в демократії є щось погане, да, чи, ну, це якби форма правління, яка сьогодні є сталою в багатьох державах, і вона у нас прописана в конституційних нормах. Цій людині дали кредит довіри. Я думаю, що у військовий час людина має бути компетентна за такі питання вирішувати, да, і не чекати рішень Верховної Ради. Це така моя думка, і я думаю, що це було б.
Дякую, дякую дуже за неї, пане Дмитре. Уточню ще по кількох моментах. Ну, тобто, я правильно розумію, що ця ідея, ну, так звану, будемо прямо називати, відкупу там за 35 тисяч, здається, гривень, тобто явно не вітається вами.
Ну, дивіться, ну, насправді вони нарешті вирішили назвати речі своїми іменами, бо раніше, воно і раніше, в принципі, так було, да, ну, відмазатись від військкомату там можна було за 5 тисяч доларів або за 10 тисяч доларів.
Угу.
Ну, питання було тільки в тому,
А це менше тисячі виходить.
наскільки у людина підв'язана у своїх зв'язках. То сьогодні вони вирішили це питання просто легалізувати і показати, от, що, да, що у нас є холопи, є пани. Звісно, що це питання не вітається, оскільки яка може бути мотивація у людей, які воюють? Да? Дивіться, у нас же армія, в принципі, Збройні сили, весь військовий процес, він складається з трьох основних компонентних складових. Да? Це бойова підготовка, це морально-психологічна підготовка і це концептуальне розуміння всього, що відбувається. І на рівні морально-психологічного і концептуального розуміння того, що відбувається, я думаю, що люди, в принципі, да, от у всіх людей, всіх адекватних людей, які це почули, я думаю, що мав би виникнути як мінімум когнітивний дисонанс в плані того, що ну, здорова людина би такого не сказала, да, про якісь, ну, на офіційному рівні про якісь майнові цензи. Мені здається, що це нонсенс, абсурд. Я сподіваюся, що такі норми не будуть втілені у законодавчі реалії. А якщо будуть, то, ну, це може викликати хвилю обурень і занепокоєння суспільства, чого би мені у військовий час дуже сильно не хотілося.
Пане Дмитре, і ще от ви згадали, і в мене було теж це питання, так, в прив'язці до заяви пана президента про те, що ну, мобілізація все одно вона триває, там певна кількість людей мобілізовується від початку війни, так як і має бути під час військового стану. От я хотів спитати, а на прикладі третьої окремої штурмової до вас людей багато приходить саме по мобілізації? Ну і що це, якщо приходять, то що це за люди? От по тій, яка от зараз там триває в плановому режимі, як каже президент.
Дивіться, безумовно, до нас люди приходять або по мобілізації, або як контрактники, але у нас трошки інший механізм, тобто ми самі рекрутуємо людей, самі шукаємо людей. У нас цей механізм рекруту, він існує ще навіть не з першого дня повномасштабки, він існує ще задовго до. Але я хочу вам привести трошки інший приклад. Це приклад Російської Федерації, це якраз нашого противника і ворога, з яким ми воюємо. І за лютий місяць офіційні підтверджені втрати противника щоденні сягають близько 980 військовослужбовців за одну добу. При цьому за одну добу у них мобілізовувалося за лютий місяць 1080 військовослужбовців. Тобто за один місяць вони на 3000 військовослужбовців у плюсі, незважаючи на такі колосальні втрати. Тому, да, от цей процес мобілізації він у нас триває, але і в принципі триває протягом усього періоду часу. Але давайте бути відвертими і щирими, у нас немає, ну, мають же бути якісь кількісні і якісні показники. Да? От спочатку це кількісні показники, потім кількість переростає в якість.
Угу.
То насправді, якщо називати речі своїми іменами, то сьогодні цього не відбувається.
Пане Дмитре, ну і ще тоді все одно ж, якби зараз там, здається, близько 700 тисяч броні по людях стоїть. Ну, ваше бачення от системи бронювання, все ж таки, хто може мати право, так, на цю бронь, а хто категорично ні?
Ну, моє бачення таке, що бронь можуть мати люди, які безпосередньо, без яких життя держави стане. Ну це ж якби очевидно, да? Тобто, якщо це працівники стратегічних підприємств, які безпосередньо працюють або на оборонку, або на забезпечення життєдіяльності держави, да, це якраз комунальні і приватні підприємства, які займаються опаленням, світлом, водою, тобто забезпечують життя людей, то безумовно ці люди мають мати бронь, оскільки без них просто все стане. Там деякі певні сфери харчового сектору теж можливо, да, але ну, це те, що теж в першу чергу має стосуватися армії. Ну це таке складне концептуальне питання, але от коли я чую цифру 700 тисяч, то вона насправді не відповідає тим вимогам, які сьогодні існують.
Ну, так.
На завершення, пане Дмитре, щоб підсумувати, бо дійсно, ну, таке враження, я вже неодноразово свою цю суб'єктивну думку висловлював, так само в цьому ефірі, що Верховна Рада, ну, вони просто затягують цей процес, незрозуміло з яких причин, там от вони собі на канікули ходять, там тільки от сьогодні якісь правки чергові почали там розглядати на комітеті. Поясніть, будь ласка, от як людина військова, оце затягування, які наслідки воно може мати чи вже має?
Воно вже має, оскільки ви бачите, що фронт, на жаль, рухається в негативний бік. І це відбувається не через те, що ми такі погані військові, що от не можемо втримувати смугу. Ми її втримуємо і ми нищимо дуже велику кількість ворогів. Про це говорять навіть офіційні джерела. Да? Ну, я не можу про це говорити там, напевно, от в повному контексті, в повній мірі. Про це говорять компетентні люди. Да? Але, безумовно, є військова наука, яка говорить про те, що співвідношення сил у наступі там, в лісистій місцевості або в міській забудові має мати перевагу 1 до 3, 1 до 5, або в деяких моментах навіть 1 до 7. От, наприклад, на тому напрямку, на якому ми зараз стоїмо, на Донецькому напрямку, співвідношення сил противника з нашими силами 1 до 10, тобто противника в 10 разів більше, ніж нас, як по силам, так і по засобам, тобто по їх озброєнню. Ясна річ, що якби важкувато, да, трошки, як м'яко кажучи, воювати саме от в такому контексті. Да, воюємо, да, втримуємо, да, стабілізовуємо, да, навіть ходимо в контрнаступ час від часу, навіть в таких складних умовах. Але незважаючи на це, ну, має бути якесь все-таки більш адекватне співвідношення. І це затягування, воно якраз свідчить про те, що ну, затягнуло, дуже сильно затягнуло. Чому так відбувається? Я знову-таки повторюсь в тому, що має бути певний рівень компетентності. Я ніколи не візьмусь робити операцію на головному мозку людини, да, якщо я не є нейрохірургом. Я ніколи не навчатиму дітей математиці, якщо я не є математиком. Так само я не можу вирішувати за військових і за процеси мобілізації, якщо я не є військовим. А більшість з цих людей не є військовими, тому вони не є компетентними, тому вони затягують, тому що вони не знають, що з цим власне робити.
Саме так. Пане Дмитре, дуже дякую вам за цю розмову, за те, що знайшли на неї час. Ну і загалом дякую за вашу роботу, перш за все. Дмитро Кухарчук, командир 2-го штурмового батальйону 3-ї окремої штурмової бригади, був з нами на зв'язку.